Ми робимо, скажімо, основу мобілізації, в першу чергу, людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців, які проходили службу в військовій армії, службу в армії. Безумовно, на дітей, яким 18 років виповнилось, ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться.
Передбачено, що до Збройних сил України буде мобілізовано 20 тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще 20 тисяч.
Від початку березня до військових комісаріатів Львівщини звернулося понад 4 тисячі добровольців, які прагнуть захищати свою країну від зовнішньої агресії. У військкомати прийшли і молоді хлопці, які ще не служили в армії, і старші чоловіки, і навіть дівчата. Що спонукало львів'янку Тетяну Турчину записатися добровольцем до десантних військ, майбутня захисниця країни розповіла нашим журналістам.
Ну, це бажання є нормальним і, в принципі, я думаю, воно виникає в кожної людини, яка любить свою країну і хоче, щоб тут був мир. У мене є певна підготовка, та? Я маю досвід стрибків з парашутом, я маю спортивні певні досягнення і, відповідно, хотіла би використовувати ті знання, які я маю, але якщо доведеться чистити картоплю на кухні, і це допоможе нашій країні, звичайно, я це буду робити. Немає якихось амбіцій.
Фахівці комісаріатів кажуть, 2 тисячі добровольців при потребі можуть бути призвані до лав українського війська. Проте сьогодні армія робить ставку на тих чоловіків, які вже мають за плечима армійський досвід. Саме з ними сьогодні у військових комісаріатах тривають навчальні збори.
Щодо мети цієї навчальних зборів, це в першу чергу це відновити навички і знання, ті, які зараз необхідні для військовослужбовця, військового комісаріату за відповідною посадою, саме основне. Тобто, щоб ці знання здобули того рівня, який необхідний їм для виконання завдань, якщо вони будуть призвані у випадку відмобілізування зв'язківці, фахівці служби захисту інформації, вони за своїми спеціальними саме проводять відновлення отих навичок.
Роман 3 березня отримав повістку з вимогою негайно прибути у військкомат. Тут він був зарахований на навчання в групу зв'язківців. Каже, що до таких різких змін в житті ставиться спокійно.
З'явився по повістці. Було хвилювання, та, звичайно, тому що не знав, що до чого. Але потім все пройшло, це все-таки армія, я тут був, тому нічого нового і дивовижного для себе не відкрив. Я служив в Київській області, місто Васильків, частина А-1880, на передавальному радіопункті, був дежурним механіком, наладжував зв'язок між небом і землею, так сказати. От. Там проводили Бойові завдання, у нас були навчання, тривоги. Все повністю, я свою професію добре знаю.
Серед тих, хто отримав повістку, і 43-річний Ігор, військовий зв'язківець.
Позвонили мені, я прийшов в воєнкомат, видали повістку, сказали, що на збори. Прийшов, міг, звичайно, як сказати, відмовитися, але, знаючи стан в країні, не відмовлявся, тому що сам розумів, що захищати нас захистити можемо тільки ми. Мене призвали як начальником апаратної. Тобто начальник апаратної, тобто хлопці будуть тримати зв'язок, а я як їх начальник, як їх командир буду за ними наглядати і, звичайно, сам, відповідно, працювати на станції.
Офіцери військкомату запевняють, свої знання запасники відновляють швидко і у разі потреби стануть корисними для своїх підрозділів.
Акцент ставився на практичне відпрацювання на роботі на апаратурі. То розгортання радіостанції, входження в зв'язок з кореспондентом, настройка апаратури на себе, зв'язок. Ну, особовий склад справляється. Ми от вже навіть на основній апаратурі, ту, яку вони закріплені, відпрацювали, вже от даємо їм додаткову апаратуру радіостанції, щоб вони працювали. Їм то цікаво, люди втягуються, працюють на апаратурі.
Усі військовозобов'язані, залучені до навчальних зборів, отримують після їх завершення за місцем праці середньомісячну зарплату. А призваним на військову службу держава надасть медичне, речове і грошове забезпечення у розмірі від 3 тисяч гривень. Також на них розповсюджуватимуться усі інші пільги, які передбачені для військовослужбовців.
Оголошена в країні часткова мобілізація – це фактично доукомплектація військових частин, розповідає військовий комісар Рівного. За його словами, добровольці, які готові захищати Україну від окупантів, до рівненських військкоматів потяглися ще 2 тижні тому, одразу після того, як російські війська вступили на територію Криму.
Нам зараз визначено завдання по складанню списків всіх добровольців, які бажають бути призвані на військову службу за контрактом в Національну гвардію, в аеромобільні війська, танкові підрозділи, механізовані підрозділи та артилерійські підрозділи.
Наразі часткова мобілізація стосується передусім тих, хто вже проходив службу в армії. Відтак усім військовозобов'язаним рівнянам, аби уточнити персональні дані, необхідно з'явитися до військкоматів або ж в дільниці оповіщення, які знаходяться на базі ЖКП за місцем проживання. Окрім того, усім їм заборонено покидати межі Рівненської області.
Хотів би звернути увагу всіх військовозобов'язаних, рядовий склад до 40 років, сержанти старшини до 45 років, прапорщики, молодші офіцери до 50 років та старші офіцери до 55 років, що відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у зв'язку із введенням часткової мобілізації заборонено залишати місце проживання, місто Рівне та Рівненську область.
До окремого розпорядження або дозволу військового комісара.
Попри те, що це лише часткова мобілізація, захищати кордони України від окупантів вже нині на Рівненщині чимало охочих.
Я рахую, чи мають іти воювати, не дай Бог, молоді хлопці, то краще йти нам старшим, хто вміє розбирати автомат, вміє тримати його. Я стріляв, дуже багато стріляв в свій час. Якщо прийдеться захищати нашу рідну неньку, то обов'язково.
Не страшно, навпаки, якби патріотичний дух такий, тобто заставляє прийти в воєнкомат. Така ситуація в країні, що це просто мій якби обов'язок.
А ще у військкоматі нагадують керівникам підприємств, установ та організацій, які ще цього не зробили, в найкоротші терміни подати списки військовозобов'язаних громадян, водіїв та транспортних засобів, що можуть бути використані у військовий час.
Ієромонах Макарій уже 7 років мешкає в окремій келії. У світському житті його звали Олег Дядусь, а нині він має церковну посаду скитоначальника. Повістці у військкомат здивувався, але дану під час служби в армії присягу не порушив. Каже, навіть 60-літній батько має бажання йти захищати Україну.
Я як військовозобов'язаний, я все-таки давав клятву Україні і мусив прийти. Але як те, що сьогодні я вже є священником наразі, і, в принципі, зброю в руках тримати не можу, то хочу так само, наприклад, тут є капеланські служби, можливо, підтримати хлопців, показати, як говориться, десь підняти їм бойовий дух так само, бо тому що, як говориться, за країну, за землю треба так само стояти. І підтримати їх у всьому. Тобто, щоб показати їм, що ми за них молимося, тобто ми з ними поряд.
Людина в рясі з хрестом для відвідувачів військкомату несподіванка. У вестибюлі та черзі до сотні чоловіків. Отця Макарія помічає керівництво комісаріату і сприяє у швидшій звірці даних. На відміну від отця Макарія, якому прийшло запрошення у військкомат, протоієрей Олександр Безкоровайний зголосився сам. Не доведи Боже, почнеться війна, бачить себе капеланом у війську.
Багато молодих хлопців, які зараз служать у війську, вони є строкової служби, які далеко від дому, які далеко від батьків і які потребують такої, можливо, інколи і батьківської опіки. Тому священник може і виконувати цей обов'язок. Зрозуміло, що він не буде рідною людиною для цих хлопців, але впевнений, що він буде ближчий, ніж хто-небудь до цього солдата. Тому що священнику можна довірити сокровенне, що не можна довірити своєму однослужбовцю, не можна довірити своєму керівнику чи командиру.
Священики ж продовжують виконувати свою головну місію, вимолюють у Бога мир і спокій в Україні.